Ну, для початку, Сергій Миколайович, вже наближається початок сезону і хотілося б знати, яка ситуація зараз у клубі, у футбольному клубі «Буковина» на даний час.
Ну, ситуація на даний момент дуже багатьох якби цікавить. Я, в принципі, дуже багато стараюся десь не заявляти, не говорити, тому що, в принципі, ну, нема що сильно говорити і конкретизувати. Тому що всі на даний момент теоретично якби, рішення якесь прийнято. Теоретично ми якби, вроді би маємо з обіцянок влади, не тільки влади, напевно, і депутатів, то що велася розмова, що допомога клубу, то, що я просив, вона якби теоретично була комісія і прийняла рішення, і в усній формі мені повідомили, сказали, і в письмовій там передали, що такий-то лист, да, що про виділення певної суми, то, що я просив для допомоги клубу. Тому що на даний момент, як я говорив, заявляв перед Новим роком, ну, самому утримати цей клуб нереально. І, в принципі, всі згодні, що клуб е, повинен представляти, він має бути, він представляє нашу область, представляє наше місто, під ним йде дуже багато дитячих команд, це ціла структура, цілий комплекс е, цей. Але тому я не маю що сказати, тому що це, по суті говоря, це поки що теоретично, а конкретики і виділених коштів немає. Ну, як приклад, в інших областях, да, в інших регіонах, той же Тепловик Івано-Франківську, у них прийняли рішення і в січні місяці вже виділили два мільйони, виділила міськрада і мільйон виділила облрада. І така сама подібна ситуація в Рівному і ще в багатьох інших областях і містах. Я не думаю, що наша область теж розумна і теж, в принципі, прийняла якби рішення, але грошей цих поки що немає. А клубу, по суті говоря, треба жити вже. І вже треба витрачати, потрібно шукати гравців, тому що ситуація у нас дійсно критична, всі знають, багато футболістів пішли, пішли, пішов тренерський штаб, да, і ми вже ведемо перемовини, не тільки ведемо перемовини, а вже я наперед забіжу з цими питаннями, да, які, напевно, послідують, що є виконуючий обов'язки Олег Ратій взятий, але офіційно ми ще не підписали контракт, тому що ми хочемо до кінця знати конкретно, на чому стоїмо. Тренер повинен знати, на чому стоїть. Ну і футболісти так само переживають, особливо ті нові, з яких ми в міжсезоння, ну, запропонували, вони прийшли в клуб. Ось така ситуація, якщо дуже коротко, да.
Ну, кошти, рішення усне є про виділення коштів, так? Е, в чому проблематика, що саме тепер потрібні ці кошти? Ну, в інших містах якби виділили на тепер, а у нас перспективи на майбутнє, але це е, виглядає, що є критичним для нас.
Ну так, тому що є певний борг, да, який я не зміг до кінця закрити, в зв'язку там, я вже пояснював, не буду ще раз повторювати. Да.
І є вже нинішні поточні витрати, є збори, які потрібно провести для того, щоб підготувати команду до сезону. Тому що ні- нікому не буде цікаво, і мені особисто не буде цікаво, я думаю, що і вболівальникам, і взагалі громаді не буде цікаво, якщо вийде команда, яку будуть просто бити з усіх сторін. Ну, це нікому не цікаво. Це не то представлення області і міста, яке повинно би бути. Тому витрати вже йдуть, витрати вже повинні. Тобто я не можу сказати, фу- пояснити, що давайте ми там в борг щось візьмемо, зробимо. І е, бюджетні кошти, якщо їх використати правильно, на те, що потрібно, да, получається, на збори, на інвентар, на форму, там, на багато цих, на змагання, на переїзди, на харчування, то, що потрібно, да, то вони потрібні вже. Ну, в борг не можеш, жити не будеш, ну, цим абсолютно. Тому гроші потрібно зараз, а не потім, колись, якби і так далі. Так як вийшло в тому році, що в кінці року виділили, що хочеш, то й роби з ними. Да.
До речі, про ті кошти. Ну, якби виділили немалі гроші, якщо з огляду на те, як фінансується спорт загалом, да, тобто пів- півтори мільйона від е, міської влади і півмільйона від обласної. Ну, це ж не секрет, напевно, яким чином вони були витрачені.
Аб- Абсолютно, е, дуже багато запитань і дуже багато інших дійсно е, види спорту там запитують, але тут є питання дуже е, громіздке. Я н- пояснюю, кажу, говорю, просто е, в нас читають короткі, да, от заголовки і не вникають в подробиці. І ніхто не приходить до мене. Ну, хто приходить, а приходили і депутати, приходили і з, мі-, і з влади приходили, в мене відкритий бюджет, і я всім показую. Ці кошти і більшість коштів, це ж не то, що кошти тільки на команду. Е, зарплати і преміальні, вони фінансуються зі сторони спонсорів, зі сторони меценатів, зі сторони м-, моєї сторони, можна теж так сказати, да, в комплексі. А ці витрати йдуть на змагання, йдуть на утримання полів, на утримання фут-, футбольного і той же, е, стадіону, виходить. На п-, в полі, на стадіон так само треба підтримувати. Ми зробили дуже багато з по-, з полем. Там воно має бути таке, воно бу-, має бути ідеально. Ті ж тренувальні поля, на яких не тільки ми займаємося, а й інші команди, так само це все входить в комплексі в ці витрати. Так само на, ми купили, е, т-, тренажери, там різне, е, як це називається, екіпіровку купили різну для дітей. Купили там для дітей, е, участь за дітей так само оплатили за чотири, е, вікові категорії. Ю дев'ятнадцять так само підтримав. Тобто це цілий комплекс всього кругом, що відбувається вокруг цього. Це не йде на зарплати і не йдуть на преміальні ці гроші. Да? А деякі чують, от ці гроші на клуб виділяються. Поняття дуже обширне і дуже загальне. Та маса людей вокруг цього самого масового виду спорту і та маса людей, яка дійсно тут, ну, взагалі вболівальник, там, і ми рахували десь біля двадцяти тисяч людей, які взагалі мають відношення і вболівають за клуб, це все разом виходить. То не можна і витрати там зовсім інші, тому що це йде все в комплексі.
Ну, я пояснив вже, стадіони, стадіони, інфраструктура, там, і, і пішло, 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 поїхало. Тоді стає, стає запитання, навіщо потрібно тоді ці всі стадіони, тренера, команди і так далі, коли немає головної команди. В інших областях це вже зрозуміло. Там, де колись команди розпалися, вони зараз дуже з великим натугами хочуть повернути. В них це не виходить. Бо мене навіть з інших областей запрошували, кажуть, слухайте, раз у вас немає такого розуміння вашої там громади і влади, прийдіть до нас, підіть, ми вам допоможемо. Від вас навіть грошей не потрібно, ми все вам зробимо. Просто у нас немає розуміння, деякі моменти ми не розуміємо, як робити. А ми вас просто, я, ну, якийсь місяць ти там в якусь іншу область, да? Я тут рощу, я тут хочу, щоб змінити обстановку. І можна змінити, я хочу це змінити. Але, на жаль, мої гроші, мої фінансів, ну, просто не вистачає.
От на, наприкінці сезону, коли, ну, між, перед міжсезонням, коли була прес-конференція, ви так доволі відверто е, висловилися про, і розказали там про те, що втомилися вже від тої бігатні за тими коштами шукати і так далі. І тоді ви сказали, що в принципі, якщо не зміниться кардинальна ситуація на краще, якщо не буде більшою частка е, виділення коштів з боку бюджету, е, то ви залишаєте посаду президента клубу. Що змінилося, ви на тепер...
Так, <clears throat> ну, я заявляв і казав, якщо не підуть на ті умови, елементарні фінансування. Ну, поки що теоретично якби прийнято, да, і опять знову ж, знову всі просять, давай берися, давай візьми, ну, не кидай клуб, тому що я розумію реально, що ситуація буде патова, да. І вже під щось підписався. І вроді би якби вже є здвіги, і дійсно пішли по тим фінансам, по тому відношенню, але поки що воно знову ж теоретично. І знову ж я вагаюся, що це не було знову теоретично ми мільйонери, а практично як в тому анекдоті, да, не вийде. Так що, ну, на даний момент очікую, чекаю, веду перемовини. Живемо на ті кошти, виходить, мої частково, бо мене дуже, в мене зимою ще сезонний якби, бізнес, і зимою ми в мінусі працюємо, і тому мені важко. Але ще якісь є невеликі спонсори, невеликі партнери, які допомагають, на цих коштів, ну, на жаль, не вистачає. Так.
Ну, гравці, які зараз є, які тренуються з командою, ми втратили практично десять виконавців, да, перед міжсезонням. Як у вас відчуття? Чи цей склад, який тепер тренується, готується, чи полуготується до сезону, він потенційно може бути сильнішим або не гіршим, ніж той, що починав першу частину, першу частину?
Ну, можна розсуждати лише теоретично, <laughs> а практично потрібно вже побачити, коли буде результат. Тому що деякі є дійсно непогані гравці зміни, але ви знаєте, що є і, в принципі, непогані футболісти пішли в зв'язку з певною обстановкою, да, в команді, ну і в зв'язку з тим, що пішов тренер, поки Шищенко домовлявся з Кобловом, і Коблов пішов, тому що він ішов тільки, тому що його попросив Шищенко. Да. І ще були якісь домовленості з гравцями. Той же наш Німтінов, він відповідно пішов, тому що йому запропонували кращі умови. Да. І він каже, мені жити зараз треба, він прав, тому що життя футболіста дуже коротке.
І ми йому запропонувати то не змогли. І він пішов, з ним теж була домовленість. І, в принципі, ще є можливість, деякі гравці теж хочуть піти. Це вже говорить про те, що наші футболісти цінять, наші футболістів хочуть забрати. Єдине, що в них просто контракти, і ми їх не відпускаємо. От, ну, поки що така ситуація. А вже чи сильніші вони будуть? Да, пару гравців є сильніше, є цікавіше. Да. Але не можу сказати, які тільки можна в комплексі, тому що це тренер в комплексі з гравцями може тоді зробити результат.
В чому, в чому полягає різниця методики тре, е, тренерських занять Шищенка і Ратія? І наскільки буде команда схожа? Команда Ратія буде схожою до команди Шищенка чи навпаки?
Ну, е, першою мовою, коли ми шукали тренера і вели розмову е, з тренерами, е, у нас була е, умова, що іменно той стиль і той напрямок, який ми вибрали, вибрали не тільки е, напрямок самої стилю гри, але й напрямок навчання так само в дитячій футбольній школі, щоб якась тактика, стратегія хоча б одна була. Да? І тільки на таких ми і тому підшукували такого тренера. Да? І Шищенко радив, і в принципі, ми коли ми з Ратієм говорили, от він якраз в цьому напрямку вже працює. Зрозуміло, що в нього теж є свої, він не згоден з деякими моментами, да, там, з реалізацією, з меншим триманням, можливо, м'яча. Да? Тобто, але це не конструктивно, воно не відрізняється. Тобто, ну, я побачив і бачу, що тактика співпадає з тою тактикою і стратегією, що ми хотіли. Тим більше в мене отакі вимоги. Якщо щось мені не подобається, стратегії, тактики, то ми будемо з тренером якби разом вирішувати, в якому напрямку йти. Не по гравцям, тому що він определяє гравців, він определяє команду, він відповідає за команду. Да? Ну, якщо все буде нормально, да, цей. Але тактику і стратегію ми будемо розвивати ту саму, що ми взяли. Має бути е, гарна гра, це його перше, каже, гра має дивитися. Глядачі йдуть подивитися е, ну, шоу, вони хочуть гарної гри, вони не хочуть просто бігали, бігали, гол забили, виграли, ну і слава Богу. Да. Але, відповідно, і нам потрібен результат, тому що ви бачите, де ми по таблиці і що у нас з нами відбувається. Тому ми повинні більше на реалізацію ставити ставку. Да. Ну, все покаже. Якщо все буде нормально, то час покаже.
У Буковини на даний момент є довгострокова перспектива? Чи така ситуація, яка склалась на кінці минулого року, може складатись знову і знову?
Питання не питанням. У нас в Україні є довгострокова перспектива?
Ну, є команди, які не, небагато.
Можна говорити про довгострокову ситуацію, якби була економічна, політична ситуація в державі. Ті команди, які говорять, що у них є довгострокова е, перспектива, це чистий піар і брехня. Тому що, знаючи, яка ситуація економічна і політична, да, це неправильно говорити, що ми розрахували стратегію на десять років вперед. На десять років вперед в даній ситуації говорити, чи навіть на п'ять років, мені здається, і на три роки. Навіть ми на фірмі, в мене стратегічно ми завжди плануємо на пару років вперед. Але на даний момент ми навіть перейшли на короткочасний, на рік, на два максимум. Тому що в даній ситуації Можуть очікувати все, що хочуть, що що завгодно, і не можеш будувати. Так само з футболом, в тій ситуації, яка склалася взагалі ситуація в футболі, а вона патова, тому що потрібно закони, потрібні зверху нюанси, щоб ці ж інвестори, спонсори, меценати такі, які, да, щоб вони не просто ще й податки платили, все тягнули, а щоб ці хоча б там якісь закони, які ці податки би враховували, то, що я іменно в клуб вкладаю, виходить. От ці зміни два потрібні, тому що старі методи пішли, я вже казав, а нові поки що не видали і не придумали. То тяжко сказати і передбачити. Тому кажу, це неправда, то, що говорять з довгостроковою перспективою і так далі. У нас плани робили і Металіст, і Дніпро, і я не буду називати всі по чергу, всі клуби. І що?
Маємо, що маємо.
Да, тому брехати не можна, да.
Переважає позитив чи негатив? От, ну, мається, чи песимізм, чи оптимізм? От тепер.
Ну, по крайній мірі, те, що е, якщо взяти ситуацію, якщо так, три роки назад, да, майже три роки назад, коли я там прийшов, ну, е, при тому, що виділені кошти, якісь там, там навіть при сумі сто-двісті тисяч, це взагалі було щось з чим-то, да, тому що, по-перше, е, мало хто, напевне, вірив, да, в клуб, мало хто вірив в те, що можливо щось зробити, що клуб повернеться, тому що чули там якісь продажі матчів, якісь там всякі ситуації, ту же, та же гра, кількість глядачів, ну і тому подібне. Зараз якби я рахую, що просто я так само кричу, бо я е, оптиміст, я хочу максимально, вже я максималіст, я вже хочу, не, не потім, як любий бізнесмен, я хочу вже заробити, я вже хочу результат, я вже, вже, вже хочу. Да? Але подивившись, ну, навіть за ці три роки, ну, дуже багато вже зроблено. Звернули увагу. Зараз ведеться про те, що всі розуміють і бачать в такому вигляді із змінами тими, що в дитячій школі, що в Буковині, в клубі, вокруг, взагалі вокруг цього, тому що я є аполітичний, я не краду, я вкладаю свої кошти. Тут всі з цим доказано і всім вже розказано тридцять разів. І всі вже не стає питання, там, що ви щось не то крадете, що ви там щось не то робите. Всі розуміють ситуацію. І вже зовсім по-іншому, як мінімум, відносяться до клубу. Я надіюся, що і далі буде розуміння, да? Ну, якщо не розуміння, ну тоді це не мої проблеми. Ну, виходить, що, вибачте, громада прийняла, якщо депутати там з владою приймуть рішення, да, то ну, так воно і буде. Ну, я не можу сам відповідати, тому що я рахую, що я допомагаю і роблю те, що, по суті говоря, мало би робити, напевно, якісь інші <laughs> державні структури, громада, ті люди, які займаються. Ну, але я їх не обвиняю, я можу, я це роблю. І я хочу, щоб перевернулося трохи в голові, що не тільки я маю ходити і просити, а по суті говоря, якщо є така людина, так прийдіть, допоможіть мені, а ще й попросіть, якщо потрібно, да? Але я не прошу, я, мені не потрібно. Буде результат з дітьми, з футболом, ну, оце саме головне. Для мене це буде результатом. Да.
Чи відчуваєте ви підтримку вболівальників у цей час? І чи немає відчуття, що, можливо, іноді розходяться от, оця моральна підтримка, не переходить в фізичну десь на трибунах, маю на увазі? Тому що, як ви думаєте, вболівальники мають бути співучасники там, не знаю, підтримки клубу в широкому розумінні, а не лише там на, на тих Тисячу шість.
Ну, е, вболівальники мене завалили, кажу, за, за цей час мене, я не буду розповідати, казати, мене там Фейсбук, е, телефон, Вайбер і ці всі сітки мене закинуті, наша пошта так само забита, що от і не тільки приємно, що не тільки наші вболівальники, а переживають, по суті говоря, у всій Україні це теж приємно. Ну, деякі клуби, звісно, не дуже переживають, вони, вони, вони би хлопали, щоб Буковина щезла, тому що вони розглядають нас як одного з конкурентів, теж такий є момент. Але більшість підтримують, тому що той погляд, ті зміни, да, які ми впровадили, і то розуміння, воно дуже дивує, всі хочуть дуже підтримати, вони хочуть так само побачити і, і допомогти, чим можливо, да. То, кажу, просто завалили. Багато які вболівальники кажуть, давайте ми вийдемо там, зараз транспарантами, там ще з чимось так далі. Я кажу, слухайте, ну є розуміння, ну ви вийдете. Просто, ну, ну покричите, ну дасте. Ну, давайте підтримати по-іншому, приходьте ліпше на стадіон. Підтримайте якимось іншим макаром, да, там, купіть абоненти, купіть там ще щось моменти. Я не думаю, що оці е, рухи, да, що вийдемо там, зараз будемо щось там, ну, кричати, гвалтувати, там, виходити, що воно щось дасть. Навіщо? От ви пишіть, підтримуйте, дивіться, да, там, петиції там давали, ще щось. Оця підтримка, напевно, швидше потрібна, тому що такі методи, вони вже в крайнім десь випадках такі, що коли вже все, гвалт, вже і потрібно йти, дійсно знімати там, не знаю, ті, та влада, яка неправильно діє, або ще щось, можливо, воно і такі методи потрібно. І попереджувати, говорити, ну, але саме головне почати з себе. Я рахую, потрібно і потрібно робити. Є же бізнесмени, є вболівальники, які можуть допомогти, і, в принципі, багато хто ще й допомагає зараз. Ну, хоча б в такому принципі, тому я прийняв рішення, я не прийняв рішення, тому що мене влада, я не з владою, не з депутатами, всіх нормально. Я роблю свою справу, я роблю справу ту, яку мала би робити інші, по суті говоря. І просто оця підтримка дітей, підтримка вболівальників і громади, дуже їх велика, да, заставила мене, що я ще готовий поборотися, готовий показати, що клуб може существувати, що він повинен представляти у нас нашу область і місто. Ну, так, оптимістично, <laughs> так як Гріша каже, да, на кінець. Да.
Да. З о, надією на позитивну розв'язку і подальший розвиток клубу. Дякую вам за розмову.
Дякую.